Вчора на сторінці в інстаграмі помітив, що моя дружина прочитала вже сто дев'яносто дев'ять книг. Отже, зараз вона читає свою двохсоту. Такий момент точно не можна залишити без уваги. Треба привітати її по-особливому. Думаю, що подарувати. Хм, квіти завжди гарний план. Ну що ж, ходімо зі мною. А поки йду, розповім вам два факти про свою дружину. Ще до школи вона навчилася вільно читати, а сьогодні може прочитати цілу книгу за один день, якщо, звісно, знайдеться вільний час, що для нас у сьогоденні справжній дефіцит. Ось ми й прийшли до квіткового магазину. Місія – обрати вдалу комбінацію квітів. Згадую квіти, які дружина зберігає в обрані. Щось схоже планую відтворити сьогодні. Обираємо свіжі квіти, радимося стосовно кольору і збираємо букет, який підкреслює її любов до читання. Квіти, на мою думку, це спосіб сказати дівчині та жінці те, що словами передати важко. Ось і букет готовий. Друзі, ви лише подивіться, яка краса. А тепер швидко поспішаю додому. Приходжу до кімнати і дарую дружині букет. Дружина здивована й усміхнена. План виконано. На листівці маленька мотивація. Бажаю гарних наступних сто книг. Щаслива дружина, щасливий я. Бо той, хто хоче зробити приємно, завжди знайде причину, а не виправдання. Навіть Отіс оцінив букет. Правда, ковбаси там так і не знайшов.